Я так і не включив мобільний.
Сняли, Богдан Ніколаєвич?
Знімаєш?
Ще рано, да. Ви якраз як відчували, що така ситуація буде.
Керівника немає, да?
Склад за вашим розпорядженням до нагородження вишикуваний. Начальник Генерального штабу Головнокомандування Сил України генерал-лейтенант Муженко.
Вітаю воїнів! Вільно!
Вільно! За мужність і відвагу, самовідданість і стійкість, виявлені під час проходження військової служби, зразкове виконання військового обов'язку та високу професійну майстерність, проявлену під час виконання спеціальних завдань в ході антитерористичної операції, наказую нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком за військову доблесть полковника Бойка Олега Петровича, старшого офіцера відділу оперативних стандартів методик підготовки
Так, вітаю вас.
Центру оперативних стандартів,
Успіхів, щастя, здоров'я, саме.
солдата Ігнатенка Вадима Володимировича, навідника відділення аеромобільно-десантного взводу дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади.
Вітаю. Успіхів тобі, саме найкраще, жити здоров'я.
Нагородити відзнаки Міністерства оборони України нагрудним знаком за зразкову службу солдата Дзюбина Володимира Володимировича, навідника відділення аеромобільного взводу, аеромобільної роти, аеромобільного батальйону дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади.
Товариш міністр оборони, солдат Дзюбін за вашим наказом прибув.
Так, Денис, спасибі. Дякую тобі. Молодець. Так і тримай, щоб Бог нам поміг. Спасибі мені тільки. Молодець.
Служу народу України.
Сержанта Рацюка Миколи Миколайовича, командира відділення старшого оператора аеромобільної роти аеромобільного батальйону дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади.
Товариш міністр оборони, сержант Трачук за вашим наказом прибув.
Микола Іванович, вітаю тебе. Успіхів тобі. Щастя.
Служу українському народу.
Солдата цивільної роти аеромобільного батальйону дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади.
Товариш міністр оборони, солдат Солощенко, за вашим наказом прибув. Вітаю тебе. Народу міста.
Майора Юхімченка ремонтного цеху спеціальних робіт дев'яносто дев'ятої окремої стаціонарної бази з ремонту автомобільної техніки озброєння Збройних сил України.
Товариш полковник, я за вашим наказом прибув.
Вітаю тебе. Спасибі. Спасибі.
Наказ міністра оборони України номер триста сорок вісім від двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року підполковнику Бурсатію Олександру Івановичу, старшому офіцеру відділу бойової готовності управління планування
Товариш міністр підполковник за вашим наказом прибув.
Вітаю, Олександр. Успіхів тобі.
розвідки.
Здоров'я.
Служу українському народу.
Наказ міністра оборони України номер триста вісімдесят два від четвертого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відповідно до указу Президента України від дев'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотириста вісімдесят дві тисячі чотирнадцять за мужність, самовідданість та героїзм, виявлені під час захисту незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України у ході проведення антитерористичної операції нижчепоменованим особам офіцерського складу присвоїти чергове військове звання достроково полковник, підполковнику Цундеру Ігорю Богдановичу, начальник продовольчої служби відділу логістики управління повітряного командування «Захід».
Товаришу міністр оборони, підполковник Цундер за вашим наказом прибув.
Так, Ігор, дякую тобі за все, що ти робиш. Я знаю, що трохи солдат, ми тобі постараємося, але щоб був на формі. Ти чув мене? Так, я тобі дуже вдячний.